Привіт-привіт! З вами Назар Братащук. І сьогодні ми не просто поговоримо, ми будемо битися. Ну, не по-справжньому, звісно. Бо наша тема – бойовий гопак. Це не просто танець, це українське бойове мистецтво, яке має і стиль, і дух, і глибоке коріння.
Ви, певно, бачили, як козаки на малюнках або в мультфільмах крутять ногами, присідають, вертяться на п'ятах. Так от, це не тільки красиво, це техніка. Колись гопак був елементом реального бою. Козаки тренувалися так, щоб у бою бути легкими, спритними і непередбачуваними. Бойовий гопак виник на основі традиційних танцювальних рухів, але з чітким бойовим призначенням. Удар, захист, ухил, контроль простору.
Бойовий гопак – це не просто махання руками і ногами, це філософія. Тут вчать поваги до старших, відповідальності, любові до батьківщини і, найголовніше, до себе. Бо справжній воїн – це не агресія, це гідність.
Цікаво, що у 1985 році цю систему відновив Володимир Пилат. Він не просто зібрав техніку козацького бою, а оформив її як справжнє бойове мистецтво зі своєю методикою, рівнями, термінами, формою і навіть бойовим одягом.
Тепер бойовий гопак можна вивчити як карате чи тхеквондо. Є школи, тренери, семінари, змагання і навіть іспити на пояси. Так, тут теж є пояси, тільки не кольорові, а козацькі. Від джури до майстра. Бойовий гопак дуже видовищний. В ньому поєдналися пластика, акробатика і бойова техніка. Виступи виглядають як шоу з шаблями, козацькими криками під музику. Але за кожним рухом є точний сенс і дисципліна.
Бойовий гопак – це ідеологія. Тут готують не просто спортсмена, а воїна світла, який захищає добро, поважає природу, своїх батьків, свою мову. Тут вчать бути українцем не на словах, а в серці.
З якого віку можна займатися бойовим гопаком? Які вимоги?
Вік у нас не обмежений, тобто в нас є учні, які вже по 4-5 років, тобто це вже нормально, щоб починати займатися бойовим гопаком. Вимог практично ніяких, ми беремо всіх. Єдине, щоб не було протипоказань від лікаря по стану здоров'я.
Крім тренувань, є ще козацькі табори. Як вони відбуваються?
Кожного літа відбуваються наші гопаківські козацькі табори. Табір – це дуже важливий елемент гопаківського вишколу через те, що це є можливість для Наших гопаківців пожити серед природи, в природних умовах, без тата, без мами, самому собі готувати їжу, самому застеляти ліжко і так далі. В таборі діти займаються бойовим гопаком, там є щоденна руханка, вивчають історію України, займаються альпінізмом, скалолазанням, ходять в мандрівки в гори, звичайно, що купаються кожного дня в гірських річках. І відбувається дуже багато цікавих конкурсів, забав, ігор і так далі.
Тренери не просто спортсмени, а наставники. Вони передають не лише техніку, а дух. Наприклад, на уроках інколи розповідають про козацьке минуле, бойову етику і навіть бойову медитацію.
Глибоке коріння бойового гопака перетворює це бойове мистецтво на обов'язковий навик для всіх хлопців і навіть для дівчат. На заняттях і змаганнях ви відчуєте міць нашого народу і справжню козацьку силу. А з вами був я, Назар Братащук. Ще побачимось! Слава Україні!